В Україні прогнозуються дощі та грози. Синоптики попередили, де через контрастну температуру передбачається похолодання та спека у першій половині тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, вісімнадцятого серпня, дощі будуть йти у Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. А ось на всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода без опадів. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Лише у східних та південних областях буде тепліше, до плюс двадцяти семи плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі у західних областях холоднеча від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів тепла. У решті областей вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, дев'ятнадцятого серпня, дощі покинуть Україну, та вже по всій країні запанує прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі температура повітря по всій країні ще більше впаде та вже буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Лише у південних областях вночі тепліше до плюс шістнадцяти плюс вісімнадцяти градусів. У середу, двадцятого серпня, дощів все ще не очікується, та по всій країні буде сухо та сонячно. Вітер незначний – три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде спекотніше – до плюс двадцяти восьми плюс тридцяти одного градусів. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. У південних областях вночі тепліше до плюс вісімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!